Виступу на нашій прес-конференції спеціально запрошеному гістю, депутату Верховної Ради Івану Зайцю.
Мене турбує значне зниження уваги як з боку влади, так і з боку громадськості до екологічних проблем. Якщо говорити про рівень влади, то треба сказати, що стратегія сталого розвитку, ті моделі управлінські, які мали випливати з цієї стратегії, вони не вкорінилися у нашій практиці. І на сьогоднішній день ми не маємо не тільки управлінських моделей, як у соціальної ринкової економіки чи якісь інші, а не маємо навіть національної стратегії сталого розвитку України. Це означає, що ми не бачимо тих маркерів на майбутнє, і це означає, що ми не узгоджуємо діяльність як органів влади, так і громадських організацій у певному напрямку. Якщо говорити про, якщо проілюструвати це прикладами, щоб підтвердити такий висновок, то можна сказати наступне. Перше, постійно відбуваються такі перманентні зміни на організаційному рівні. То ми маємо е, департамент заповідної справи, то ми маємо якусь іншу структуру, там знову департамент. Сьогодні я знаю, що поставлено питання про те, щоб знову ж таки цей департамент виділити якусь е, таку самостійну одиницю управлінську, який мав би функції центрального органу виконавчої влади. Тому ми говоримо про постійні зміни от, статусу місця цих органів, які займаються е, за, е, заповідною справою. Це означає, що ми втрачаємо інституційну пам'ять, що ми дуже часто губимо людей, що ми не можемо забезпечити спадкоємність у, в управлінні. Я пам'ятаю, що в кращі часи такі структури управлінські мали більше півсотні людей. Зараз я думаю, що департамент у міністерстві, якщо має двадцять п'ять осіб, то й, то й добре. Тобто ми констатуємо скорочення управлінських кадрів у два рази. А це дуже комплексна, комплексний об'єкт, і тут потрібні люди, і люди високої кваліфікації. Друге, зростає фінансування із непряме фінансування, будемо так казати, з заповідної справи, із фонду охорони навколишнього природного середовища, а відповідно ми не бачимо фінансування із основної частини державного, державного бюджету. Це так само робить цей процес фінансування таким випадковим від того, як буде наповнюватися цей фонд, коли будуть прийматися якісь рішення. Тобто ми втрачаємо певну ритмічність у фінансуванні, яка потрібна для будь-якого успішного управлінського рішення. Мене турбує так само зниження рівня прозорості фінансування. Отой приклад, приклад із Держлісагентством, коли Рядочок, який раніше був у державному бюджеті, і там говорилося про саме фінансування заповідної справи, він сьогодні зник, і тому ці гроші кинуті в такий загальний котел, і ось цього загального котла будуть витягувати. Ми сьогодні маємо вже середину майже лютого місяця, а ще розписи, де ми могли б точно сказати, яке фінансування буде помісячно і так далі, ми на сьогоднішній день не маємо. Тобто це знову ж таки говорить про те, що фінансування здійснюється неритмічно, що воно е, буде здійснюватися від того, е, яка буде воля керівництва агентства і з, з, з цілого ряду інших таких е, випадкових, випадкових процесів. Якщо йти далі, то мусимо знову ж таки зазначити, що на сьогоднішній день ми не маємо загальнодержавної цільової програми, екологічної програми розвитку заповідної справи. Така програма раніше була, і ця програма має бути на період до дві тисячі двадцятого року. Мова у Верховній Раді і скрізь велася дуже багато з цього приводу, але на сьогоднішній момент ми такої програми не маємо, і нам обіцяють, що в дві тисячі дванадцятому році от Мінприроди планує подати на розгляд уряду проєкт такої, такого закону, і ми будемо слухати. Тобто ми бачимо і тут певне таке запізнення, яке нас не може, не може не турбувати. Е, уже мова йшла про, про програму формування національної екологічної мережі на дві тисячі дві тисячі п'ятнадцятий рік. Даний статус сьогодні цієї програми не поновлено, хоча йде жвава переписка і між мною, і Кабінетом міністрів. Є доручення Кабінету міністрів від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі одинадцятого року розглянути це питання і фактично поновити цю програму. Але ми не бачимо сьогодні такої от реакції на доручення Кабінету міністрів. Про що це говорить? Це якраз є ознака е, того, що ми стикаємося сьогодні із абсолютно неекологічним мисленням на рівні Кабінету міністрів, і ми не бачимо сьогодні е, розуміння екологічних, екологічних проблем. Е, Уже тут зазначалося, що е, навіть є процеси, які, які йдуть назад. По, дійсно, якщо говорити про е, ситуацію, про скасування національного парку е, Сіверсько-Донецького, ну це просто е, приклад, який не можна збагнути от нормальним розумом. Проведена певна робота, все це зроблено, комусь хочеться. Я хотів би привернути вашу увагу ще до, до деяких таких видів діяльності, управлінських і практичних, де ми запізнюємося. Справа в тому, що сьогодні є така нагальна проблема винесення у натуру меж природно-заповідних об'єктів і територій. І якщо дивитися так в цілому, що зроблено на сьогоднішній день, то ніхто не може похвалитися результатами. Мова йде десь, можливо, про П'яту чи четверту частину об'єктів, де ця робота зроблена. А щодо об'єктів загальнодержавного рівня, то я думаю, що і того менше. Про що це говорить? Це говорить про те, що знову ж таки ніхто не старається сьогодні захищати ці всі об'єкти. Сьогоднішні можливості електронні, інші дають можливість цю роботу набагато швидше здійснити, але ніхто, ніхто не поспішає. Чому? Тому що, як правило, на е, периферіях цих об'єктів ось сьогодні шукаються можливості відірвати частинку землі для своїх будиночків чи для якихось інших об'єктів. Можливо, хтось ще думає створити на базі цих об'єктів мисливське господарство, що ми на сьогоднішній день і маємо. І от така картина. Далеко не треба ходити, треба подивитися на Київ. Я думаю, що ви краще володієте інформацією, що у національному парку, парку Голосіївським там десь мова йде про вирубку дев'яти гектарів лісу під, під школу якусь, так? О, принаймні так інформували засоби масової інформації. І проблема от, острова, да всіх островів будемо говорити, на Дніпрі, вона сьогодні так само не знята. Ми толком не знаємо, як буде забудовуватися Труханів острів. Ми толком не знаємо, що ж врешті-решт відбудеться із, як цей острів, що вниз, Жуковим островом. Ми так само не знаємо. І ми спостерігаємо сьогодні, що закони, які прийняли Верховна Рада про мораторій на зміну, на зміну цільового призначення земель рекреаційного призначення, не діє, по суті, на Україні. Ми бачимо, що і мораторій, який накладений Верховною Радою на вилучення зелених насаджень у місті Києві, так само не діє. Ми бачимо, то там, то там е, вирубують зелені насадження. Тобто, що це говорить? Це говорить про те, що ні з боку влади немає належного контролю, ні з боку громадськості. Тобто, до певної міри є якесь таке розчарування, тому мені видається, що треба привертати увагу як громадськості до цих проблем, так і, і влади. Тому що мова йде про дуже серйозні речі. Ми на прикладі, наприклад, закону про ринок землі бачимо, що реалізується програма фактично відлучення українців від життєво важливих ресурсів, зокрема від природних ресурсів. І природно-заповідний фонд – це ядро цього природного капіталу, це ядро, яке працює на велику перспективу, і всяке, всяка затримка у розвитку природно-заповідної справи Усякі процеси, які цей процес обертають назад, це дуже болісні для перспективи нації речі. Тому треба дивитися глибше, ніж просто якась там нерозторопність влади чи якісь там особисті інтереси. Мова йде про дуже серйозні речі. Це позбавлення великої кількості людей життєво небезпечних ресурсів, в першу чергу природних ресурсів.
Дуже дякую.